Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто не знає, у мене рукодільний канал і трішки нерукодільного є. Так, сьогодні я хотіла вам показати те, що я навишивала за місяць, поки сонечко світить, воно не пішло з моєї сторони. Буду показувати. Спершу я почну зі своєї улюбленої мотанки. Я до неї останній раз бралася ще в січні місяці, якщо я не помиляюся. Так, бралася в січні. І після січня місяця я до неї взагалі не торкалася. Це знову приймала участь в невеличкому суміснику на кількість хрестиків, що потрібно нашити. Тому вирішила її трішечки повишивати. Так от, що в мене було? Не звертайте на цю чудову відкриточку сина. Це було завдання першочергову схему, ну, вишивку, верніше, не схему, показати з відкриткою. То в мене знайшлася лише від сина відкритка. Так от, що в мене було? Як бачите, в мене ось було на фоні пробіли, свитка, щось там почала, волосся також. Ну, чуть-чуть було, нариси були. Ось так в мене було. Зараз я вам... А так уже стало. Тобто я зашила, як бачите, повністю. Отут в мене немає пробілів. Трішечки добила я волосся. У мене, ось бачите, як було з такими дірочками. Тут залишилися тільки крупні елементи, там, де має бути зовсім інший колір, тобто не такий, як основний колір. Потім я ось свитку вже добила, майже добила, якщо так рахувати. Ось тут я її вишила, вже видно наші складочки на свитки, ось це. І вже почала зашивати отут. Ось. Як було, ще раз покажу, і як вже є. Так от, по мотанці на сьогоднішній день вже я перейшла четверть картини, тобто вже є більше 25%. На сьогоднішній день це 25,38%, тобто четверть картини я вже перейшла. І за, можна сказати, місяць, хоча ні, я його вишивала буквально пару тижнів, цю картину. І в мене вийшло 6749 хрестиків.
З одної сторони, це небагато, але так як йдуть дуже темні кольори, тут у мене йде темно-синій, чорний, коричневий. Тобто, ну, кольори у вишивці трішки важко даються, особливо в мені. Хоча, якщо зрівнювати з Квіном, Квін там взагалі йде чорно-сірий, там вишивка йшла набагато швидше, ніж тут. Можливо, через те, що тут в мене є і ось, як бачите, є яркі деталі, і підуть далі яркі деталі. Тому поки ось так, поки вона в мене трішки йде повільніше. Але нічого, вона йде, і це, слава Богу, головне, що вона рухається, вона не стоїть на місці. І я її ще хочу трішки повишивати, щоб її вже почати перематувати, щоб почати далі. Тобто мені зараз потрібно закінчити ось ці детальки, буквально трішки, і повністю закінчити кіску. Одна кісті, чого я її відкладаю на самий останній момент, так як тут ідуть у мене в основному всі бленди, і їх іде багато, цих блендів. Так як у нас кіска йде різнокольорова, зараз я вам покажу. Одну хвилиночку. Ось, як бачите, ось у нас іде ця кіска, тобто вона йде різнокольорова. На перший погляд тут ідуть коричневі, чорні і червоні тони, але тут багато підтонів, і тому на цій кісці дуже багато блендів. І зараз я її буду вишивати. В основному саме цю кіску. Далі хочу я вам показати іншу картину, це олені. Так, далі хочу показати оленів. Так, як це краще зробити? Зараз я гляну, щоб вам їх наблизити. Напевно, ось так покладу. Не хочу міняти раму. Ось так буде. Тому вибачайте, що внизу просвічується мотанка. Так от, хочу я показати те, що було. Як бачимо, ось було. Тобто було багато-багато одиничок не зашитого багато. І чому було не зашите? Бо в мене були ще не всі кольори в наявності, не всі ниточки я чекала, поки прийдуть. І ось було, ось стало.
Як би краще показати зараз. Ой, перепрошую, що камера рухається, дуже перепрошую. Не хочу дитину свою будити, бо він в мене ще спить. Тому ось так. Більш-менш видно. О, так краще видно, напевно. Так. Так от, ось було, ось стало. Тобто вже гарненько вимальовується в нас ялиночка. Ось вона. Ось якраз вимальовується в нас гарненько ялиночка. Це небо. Перепрошую за це. Ось ще гілочки, вже сніг на ялиночки, тобто вже можна трішки щось роздивитися. І за минулий місяць я нашила 4830 хрестиків, це 4,6% вже повністю ціла картина. Також, з одної сторони, це небагато, 4800 хрестиків, але так як тут ідуть в основному одинички, а я вам нагадаю, що я цю картину вишиваю на гобеленовому полотні гобеленовим швом, то для мене особисто це така разюча цифра. І хочу ще показати вам цю картину, хто не пам'ятає, як вона виглядає. Це ось оці олені. А я вишиваю ось оцей шматочок. Тобто, як бачите, тут він іде дуже темний, як і на моїй картині. Тут іде темно-синій, чорний, темно-зелений, ну таке. Далі йде більш розвидняється, як і на картині. Тут іде темно і далі йде більш світліше, світліше, світліше. Такий ефект 3D більше. Тому ось так трішки навишивала, трішки є чогось показати. Не хотіла цей місяць робити потижнево, так як, чесно, було мало що показувати, то я хворіла, то дитина хворіла, то якісь проблеми були, то город трішки був. Весна, трішки менше часу стає на вишивку. Але все одно показати є що. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, перепрошую, дуже, дуже перепрошую.
Впав штатив. Не хотів триматися. Показати є що. Ще ближче покажу цю красу. Ось вона, як бачите, так краще видно. Тобто вже видніються ці ялиночки. Показати є що, трішки, але воно є. Тому, знову таки, наголошую, повторюю. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Буду дуже рада вас бачити. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, жмакайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, коли виходять нові відео. Надію, що будуть виходити частіше, але поки так. Частіше, на жаль, не виходить, хоча дуже цього хочу. І всім дякую за увагу, все буде Україна і всім па-па!